Який стан речей є на зараз. І тут же ж ми говорили і про енергетику, і далі ми будемо говорити про енергетику. З паном Дмитром, перепрошую, з Геннадієм Рябцевим, експертом з питань енергетики, нас турбує, що відбувається в системі, енергосистемі України. Вітаю вас, пане Геннадію.
Вітаю вас.
Ось який інфопривід мали напередодні. Україна розпочинає експорт електроенергії в Молдову, а на черзі Польща та Словаччина. Більше того, міністр енергетики, голова міністерства, точніше, Міненерго, Галущенко каже, що українська енергосистема вже майже два місяці працює без обмежень споживачів із запасом потужності. Цього результату ми досягли завдяки титанічній роботі енергетиків, наших міжнародних партнерів, які допомагали у відновленні системи. Найскладнішу зиму пройдено. Наступний крок – відкриття експорту електроенергії, що дозволить залучити додаткових, додатковий фінансовий ресурс для необхідної відбудови знищеної та ремонту пошкодженої енергетичної інфраструктури, зазначив міністр енергетики Герман Галущенко. Пане Геннадію, питання до вас. Ось росіяни скільки влаштовували масованих атак на енергетичну систему України, а на сьогодні Україна може ділитися електроенергією з іншими. Як це сталося?
Ну, по-перше, сталося завдяки тому, що е, енергетична система – це дуже складний механізм, і його просто так е, навіть двома стами ракетами не зруйнуєш.
Швидко так. Чи це не швидко?
Тому що окрім е, основних ліній електропередачі, є резервні, є величезна кількість об'єктів генерації, е, не менша кількість об'єктів розподілу, тобто є м, запас стійкості, міцності, надійності. І коли там в Росії кажуть, що все це е, ще радянське, вони праві лише на, там, не знаю на скільки відсотків, але значно менше, ніж на сто відсотків. Тому що, так, є старі, наприклад, об'єкти генерації, ті ж самі теплові електростанції, але е, є оновлена система розподілу, є оновлена автоматика, є е, оновлені лінії електропередач, які дозволяють забезпечувати якість електричної енергії на рівні європейської. Адже якби цього не було, якби система була слабкою наша енергетична, то тоді б не було і синхронізації нашої системи та східноєвропейської. Адже синхронізація була вигідна не лише українській стороні, яка отримала можливість завдяки їй експортувати електричну енергію не лише з Бурштинського острова енергетичного, але й з основної частини об'єднаної енергетичної системи, але вона була вигідна європейцям для того, щоб отримувати ту саму електричну енергію в ті години, коли це їм вигідно.
Тому, не маючи високої якості електричної енергії, європейці б не домовилися з, з Україною і не дозволили б цієї самої синхронізації. Отже, стійка система, надійна система, недалеко вже не радянська система, на відміну від тієї ж самої російської, і е, ця система, яка дозволяє експортувати якісну електричну енергію. До речі, і імпортувати цю саму електричну енергію, адже в невеликих обсягах, але в пікові години все одно Україна е, трошки енергії бере. Е, ну, і це якраз для того, щоб задовольняти свої потреби, точно так же, як задовольняються потреби європейців. Тобто це взаємовигідне співробітництво, і його будуть розвивати
О, дивіться, слова, зауважимо, Германа Галущенка, очільника Міненерго. Два місяці працює без обмежень енергосистема, без обмежень споживачів із запасом потужності. Тут, дивіться, без обмежень це тільки для українського населення чи і для бізнесу великого?
для, для всіх споживачів.
Для всіх.
І знову ж таки тут потрібно е, зробити одну, одне уточнення, дуже суттєве уточнення. Мова йде про ті регіони України, які безпосередньо не контактують не, з лінією фронту. Е, проблеми зберігаються, великі проблеми зберігаються і в Харківській області, і в Херсонській, і в Миколаївській, Запорізькій, не кажучи що вже про Донецьку і Луганську. І е, цілком зрозуміло, що потреби споживачів у Харкові, наприклад, які кожного дня під обстрілами, і не лише ракетними, але і обстрілами з там різних інших систем артилерійських, е, то він, його потреби, потреби його споживачів не можна гарантувати, забезпечити постійно двадцять чотири на сім. Але коли йдеться про правобережну Україну і частину лівого берега, наприклад, там Чернігів, Суми і та е, північні регіони, то тут ситуація більш-менш нормальна, е, баланс втримується, хоча Укренерго каже про хиткість цього балансу і, зокрема, час від часу видає обмеження на споживання в Житомирській області. Але порівняно з тим станом, який був раніше, коли м, дійсно стійкість системи перебувала під загрозою, зараз основна частина об'єктів пошкоджених вже відновлена. Зокрема, Укренерго заявляє про вісімдесят відсотків відновлених об'єктів, які були пошкоджено, які в, були в системі, які, ну, власне кажучи, є частиною системи передачі електричної енергії. І зараз Україна має всі можливості для того, щоб продовжувати відновлення, особливо якщо збільшиться обсяг експорту. Зараз він відбувається лише погодинно, але якщо будуть збільш... якщо буде збільшена потужність міждержавних перетинів, якщо буде добудована одна з високовольтних ліній, яка з'єднує українську генерацію з польськими споживачами, то тоді це буде, ну, такий великий прибавок, доданок до тих доходів, які матимуть насамперед українські державні компанії або ті компанії, які управляються через державну, через державою. І це дозволить відновити ті об'єкти, які зараз ще ремонтуються, і спрямовувати більше коштів на гарантування енергопостачання на звільнених територіях, які, я думаю, що будуть звільнятися в цьому році активніше.
Е, ну, дуже добре, що в нас так відбувається, слава Богу, і дякуємо нашим енергетикам і всім, хто причетний до відновлення енергосистеми. Е, це реально фронт, е, і ця зима була найскладнішою, реально ми такого ще не переживали. Ну, я так, ну, ніхто з нас такого не переживав. І ні...
Та було вже таке, та було вже.
Блекаути такі?
Ну, ну, звісно, що там проблеми були інші. Але е, я пам'ятаю зиму, коли, наприклад, ганчірки в аудиторіях е, ка пе і е, просто замерзали, і неможливо було крейду стирати з дошки. Це от вже на моїй пам'яті, коли я вже читав лекції з середини дев'яностих, ну, ближче до кінця дев'яностих, тоді були проблеми такі, що окремими указами президента підписувалися угоди на постачання в Україну е, нафтопродуктів, зокрема дизельного палива. Це була достатньо серйозна криза. Я б не сказав, що е, ця е, ну, нинішня е, зима е, була з точки зору ризиків забезпечення паливом та енергією гіршою, аніж оця зима, яку я описую. То, якщо я не помиляюся, дев'яносто сьомий, дев'яносто восьмий.
Ну, ракетних обстрілів вже ж не було е, на... в ті моменти, про які ви зараз говорите. І таких масових пошкоджень.
Ні, от ні, в цьому плані безумовно, в цьому плані безумовно, але коли кажуть, що ось ми нічого такого, такого вже страшного там не переживали, і що ж нас чекають, там от просто таке вже, таке вже ж чекає.
Загибелі енергетиків.
Ну, знаєте, є і були е, події, які забуваються, тому що все гірше, воно забувається швидше, а все те, що було добре в нашому житті, то воно пам'ятається багато років. Тому тут, е, звісно, що ця, цей опалювальний сезон був важкий. Звісно, що такого, не, таких пошкоджень не зазнавала жодна з систем. Але те, що українці завжди знаходили вихід з ситуації, завжди відновлювали пошкоджене і завжди виходили з цих негараздів сильнішими, це от є вже величезна кількість прикладів цього.
Дякую, що уточнили. Просто дивіться, я цього не можу пам'ятати, я народився вже в Незалежній дев'яносто першого року. Зрозуміло, що це я так собі узагальнив на власний хлопський там розум. От, дивіться, ще що турбує нас, це Запорізька атомна електростанція. І загалом стан тут речей в цій системі атомної енергії. Як тут це все відбувається, чи нормально там все відбувається. Оці, до речі, поїздки Рафаеля Гроссі, очільника МАГАТЕ, от давайте просто показова світлина. Здавалося б, що... Ось дивіться, ось є ця світлина, це факт. Це російський окупант, це Рафаель Гроссі. Це була його остання інспекція Запорізької атомної електростанції. Я не знаю, що вони там вирішують в результаті, ця місія МАГАТЕ?
Ну, те, що француз обнімається чи європейць обнімається, ну це, звісно, звичайна практика. Вони усіх обнімають, <laughs> навіть росіян.
Угу.
Ну, а чому це відбуло? Чому, що там відбувається? Та нічого не відбувається. Під... Просто ще одне підтвердження того, що є в Європі такі організації, які є виключно бюрократичними, які займаються тим, що засідають, розповідають про те, які вони сильні, які вони а, впливові, а коли мова доходить до справи, то окрім ось таких візитів, анонсованих, розписаних в соціальних мережах, нічого насправді не відбувається.
І, на жаль, це не лише стосується МАГАТЕ, і президент України неодноразово казав про таку, ну, скажімо там, імпотентність окремих і більш вагомих організацій, в тому числі і пов'язаних там, які в Нью-Йорку там засідають час від часу. Але, ну, ми розуміємо, наскільки все ж це є складним. І шапками закидати, вирішити всі проблеми на раз-два не можна. І цілком зрозуміло, що звільнення Запорізької АЕС від російської присутності можливо лише в разі звільнення Запорізької, Миколаївської областей від присутності будь-яких російських військових і будь-яких е- колаборантів. І е, ось після цього вже можна буде казати про відновлення роботи Запорізької станції. Хоча е, не потрібно бути вангою, потрібно просто подивитися на те, що, а, що було вивезено з Чорнобильської станції, щоб зрозуміти, що із Запорізької станції все, що можна буде вивезти, відламати, відкрутити е, і завантажити на там, на, від, на військові, на військовий транспорт, все буде вивезено. І потрібно, ну, бути готовими для цього, мати відповідний резерв для швидкого відновлення цієї найбільшої в Європі станції, роботи цієї станції, як тільки но останній російський окупант з неї, з нього, з неї виженуть останнього російського окупанта. Зараз не можна сказати, от також не можна надто розповідати про якусь ядерну небезпеку. От це теж зворотна сторона медалі цього, цього процесу. Так, є ризики фізичній безпеці людей, які працюють, українців, які працюють досі на цій станції. Є фізична загроза окремим об'єктам цієї станції. Але все ж таки, от що стосується ядерної загрози, то профільні експерти називають її мінімальною. Тому потрібно звільняти цю станцію, потрібно робити все, щоб звідти пішли російські військові, потрібно брати на олівець усіх піонерів, так званих ядерників російських, які забули про те, ті принципи, про ті цінності, які вони мали б мати, як і будь-які представники цієї галузі.
і погодилися робити те, що, ну, на мій погляд, будь-який професіонал робити не має. І їх потрібно викреслювати з усіх списків осіб, яким дозволено співпрацювати з будь-якими європейськими, американськими, британськими, там, не знаю, австралійськими, японськими та будь-якими іншими ядерними спільнотами. Але, звісно, що без звільнення українських територій, тимчасово окупованих, щось зробити з Запорізькою станцією не вдасться. І що б там не робив пан Гроссі, в яких би позах він не публікував світлини з собою та зі своєю нікому не потрібною командою.
Пане Геннадію, дякую вам за ваші роз'яснення. Геннадій Рябцев, експерт з питань енергетики, був з нами. Гарного вам дня. Сподіваюся, ще, можливо, побачимось в наших етерах. Ну, ось стан речей такий. Далі ж ми будемо говорити з паном міністром закордонних справ Павлом Клімкіним, який очолював міністерство в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Поки чекаємо, коли він долучиться. Говоритимемо про майбутні американські вибори президента, які відбудуться вже наступного року. З'явилася інформація від ен бі сі вчора, що президент Байден збирається йти на вибори, але офіційно цього не оголошує. Тобто там щось ще відбувається. Іти чи не йти. Власне, це хотілося б проаналізувати з паном Клімкіним, і це ми і зробимо. Потім нас же ж цікавить історія, а що ж з Трампом буде? Республіканцем, і що там за справи в нього судові, і чи сяде він? Таке питання. Звичайно, ці всі вибори дві тисячі двадцять четвертого, і як це все вплине ситуація в Україні, не ситуація, а війна в Україні. Як вплине це на американські вибори, які, яким буде фактором Україна виступати в цих майбутніх виборах. Хоча Майк Помпео, здається, казав, що Україні не потрібно зважати на американські вибори. Але ми будемо говорити про те, як вибори в Штатах впливатимуть сюди, на Україну, як Україна, війна в Україні впливатиме на перебіг американських, власне, виборів, які, нагадую, будуть уже наступного року. Майк Помпео, до речі, який приїздив до України, він теж, він республіканець, це протилежний табір до Байдена, але він ось приїздить в Україну з візитом. І таке дуже цікаво. Кажуть, що він теж буде балотуватися в президенти. Будемо дивитися, побачимо, як то кажуть. Перед тим, як ми включимо пана міністра, то Подивимось, як просто ще... А, йтиметься ж також про ці злиті документи. Ну, останні новини вам просто зараз зачитаю. У злитих документах Сполучених Штатів Америки йдеться, що Єгипет таємно планував постачати Росії сорок тисяч ракет. Про це пише Washington Post. Представник американського уряду на умовах анонімності сказав виданню, що США наразі не фіксують реалізацію цих намірів. А щоб ви розуміли, на Росії ж теж на їхніх пропагандистських каналах обговорюють цю тему, що ж це за виток такий стався. І от що з того вийшло в одному з цих ганебних етерів.
Действительно мы отнеслись к этим материалам излишне легкомысленно, и почему это произошло? Во-первых, действительно, те данные о потерях, которые были продемонстрированы да. на документах, действительно оказались, скорее всего, прифотошопленными. Я нашел первоначальную версию этих материалов, и там, в общем, российские потери обозначались как в несколько раз больше, чем украинские, что, наверное, больше похоже на правду. По крайней мере, признаков фотошопа там нет.
Чего? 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 Российские потери больше
Для такого документа.
Да, да, да.
украинских, и это похоже на правду?
Да, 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 на... Да, да, да.
Об этом.
Чего, чего? Сколько там у нас этих е, убитих? Так, дійсно, вбитих росіян більше. Ми просто це бачимо по статистиці втрат від нашого Генштабу.